Dear ladies and gentlemen, dear excellencies, I have the honor to represent to the summit our unbreakable, independent and brave European country, Ukraine.
Шановні пані та панове, маю честь представити саміту нашу незламну, незалежну та хоробру європейську країну.
The whole world is talking about our country. Every, everyone admires the bravery of the Ukrainian people.
Цілий світ говорить про нашу країну, всі захоплюються хоробрістю українського народу.
They admire the will for life, the yearning for freedom and the bravery for peace.
Вони захоплюються прагненням до життя, жадобою до свободи та хоробрістю заради миру. Та найголовніше – боротьбою за нашу власну незалежність.
And most importantly, the fight for the right of own independence. Through these long days and nights of air sirens, shellings of Ukrainian cities, the abuse of women and children, torture, rape, shooting in civilians, and other war crimes committed by the Russian Federation.
Всі ці довгі дні та ночі сирен повітряної тривоги та обстрілів українських міст, насильства над жінками та дітьми, тортур, розстрілів цивільного населення та інших воєнних злочинів, які чинить Російська Федерація.
The world witnessed the genocide of the Ukrainian people by Russia.
Увесь світ ставав свідком геноциду Росії проти українського народу.
I will be special honor for me to address you in the Ukrainian language on behalf of the Parliament of Ukraine and the Ukrainian people.
Це особлива честь для мене звернутися до вас українською мовою від імені українського парламенту та українського народу.
The Ukrainian language which uh, the aggressor wants to denazify, but in fact to destroy together with the Ukrainian people.
Українською мовою, яку агресор хоче денацифікувати, але насправді знищити разом з українським народом.
And that's why I want all the nation of the world to know, hear, and respect the Ukrainian language.
Тому я хочу, щоб всі народи світу знали, чули і поважали українську мову.
Please take a translation. Користуючись нагодою, я хочу передати слова вдячності Індонезії від президента України, від парламенту України та всього українського народу. За підтримку вашою країною резолюції Генеральної асамблеї О О Н «Агресія проти України» щодо негайного виведення всіх своїх збройних сил агресором Російської Федерації з території України в її міжнародно визнаних кордонах. Цю резолюцію підтримала сто сорок одна держава світу. І ми вдячні кожній країні, яка обрала сторону добра. Це дає надію на те, що світ ще здатен відрізняти добро від зла, світло від темряви. Сьогодні ми говоримо про неприпустимість повернення до найгірших практик колоніального минулого, які добре відомі багатьом суверенним державам і націям. Спроби нав'язати цілим народам свою волю погрозами, примусом і навіть ядерним шантажем. Спроби брехнею ввести в оману цілий світ. Агресор Російська Федерація продовжує в Україні жорстокі злочини, масові вбивства та тортури мирного населення, нищить інфраструктуру, проводить фейкові референдуми.
Особливим цинізмом характеризується справжній намір Російської Федерації здійснити незаконну анексію тимчасово окупованих територій України в Луганській, Донецькій, Запорізькій та Херсонських областях, так як це було в Криму в дві тисячі чотирнадцятому році. Тим самим рашистський режим грубо порушує всі існуючі принципи та норми міжнародного права, ставить під загрозу всю архітектуру міжнародної безпеки та підвищує ризики глобального військового конфлікту. Я звертаюся до лідерів парламентів країн, учасників саміту, до всіх законодавчих органів країн світу, які розуміють вагу і цінність поваги до міжнародного права, не лише засудити, а за жодних обставин не визнавати результати фейкових референдумів, проведених під дулами автоматів російських військових на тимчасово окупованих територіях України. Статут ООН говорить однозначно: будь-яка анексія території однієї держави іншою державою в результаті погрози силою або її застосування є порушенням принципів Статуту ООН та міжнародного права. На цьому наполягає і генеральний секретар ООН Антоніо Гутереш. І ми солідарні із закликом Антоніо Гутерреша працювати разом, щоб покласти край цій руйнівній і безглуздій війні та підтримати Статут ООН і міжнародне право. Україна – найбільша держава Європи. І те, що відбувається в нашій країні, безпосередньо впливає на світову економіку, на фінансові ринки, продовольчу, на енергетичну безпеку, безпеку довкілля. Російська війна проти України однаково негативно відчувається на всіх континентах – від Європи до Африки, від Азії до Північної і Південної Америки. Ця війна породжує соціальну напругу, політичну нестабільність в інших країнах, б'є по добробуту громадян, провокує підвищення цін на все. Проте Україна навіть в умовах повномасштабної війни забезпечує продовольчу безпеку та рятує десятки і сотні тисяч людей від неминучого голоду у вразливих регіонах світу. В рамках зернової ініціативи ООН Україна експортувала понад п'ять мільйонів тонн пшениці та інших культур.
Ми безплатно в якості гуманітарної допомоги передали п'ятдесят тисяч тонн українського зерна Ефіопії та Сомалі. Тому що для України людяність і допомога тим, хто її потребує, це не порожні слова, це цінності. У нас достатньо зерна, щоб задовольнити власні потреби та допомагати іншим. Ми могли б зробити набагато більше для країн Африки, Азії, всього світу в питанні забезпечення продовольством. Для досягнення однієї з ключових цілей сталого розвитку людства – подолання голоду як явища. Але для цього Україні потрібен мир та безпека. Нам потрібні не просто посередники у досягненні миру, а союзники, гаранти і партнери, готові зробити свій внесок у спільну справу. Саме парламентська дипломатія стає важливим інструментом у протистоянні російській агресії, зокрема у форматі Міжнародної Кримської платформи. Зараз триває підготовка до проведення першого парламентського саміту «Кримська платформа», який відбудеться двадцять п'ятого жовтня в Загребі, в Хорватії.
Excuse me, um, Ibu Olena, waktu sudah habis.
Окей, I, I finish. Користуючись нагодою, ми запрошуємо та очікуємо, що представники парламентської миролюбної спільноти країн джі дев'ятнадцять приєднаються до цієї унікальної події. Шановні колеги, питання досягнення миру в Україні – це питання спільної відповідальності. Світ не може дозволити собі залишити Україну наодинці з агресором, країну, співзасновницю ООН, державу, яка добровільно в ім'я миру відмовилася від третього за потужністю ядерного арсеналу на планеті. І лише разом ми можемо вижити і продовжувати жити в безпечному і щасливому світі. Thank you for your attention.
Дякую за увагу.